Ось насправді. Я...
Правильно, ну, правильно, ми вас вітаємо.
Правильна відповідь, так?
Ви отримуєте два запрошення на дванадцяте грудня. З ким підете?
То ми виграли?
Я вас не буду питати, чи є у вас запитання до гостей.
Я думаю, що побачу їх на ка ве ен і спитаю.
Ага.
А другого учасника бачив в той ветеринарній академії, гарний ведучий. Крім того, що непоганий, як кажуть, КВНщик.
Гей, дякую! Дякую, Віталік гарний ведучий.
Тільки тебе бачили в ветеринарії, я ще там не був.
Володимире і, і Володимире, ти як капітан команди «Єталон», так, е, грати у ка ве ен.
Е,
На твою думку, це модно, престижно, це прибутково,
Це дуже, це дуже допомагає вчитися. Я, я...
це життя. Грати в КВН – це життя. Я, е, ну, зараз так, я не уявляю своє життя без КВНу.
без якого ти не уявляєш свого, так?
Ну, КВН, звичайно, в певній мірі повпливав на моє життя, тому що з навчанням так трохи.
Ага. А вже закінчив навчання чи ще вчишся?
Ні, і, і,
Ніяк не можу
Ага.
не, і не закінчу.
закінчити. <laughs> Ніяк не можу
А
<laughs> Я так
закінчити.
яку, яку освіту здобуваєш?
думаю. Я навчаюсь на факультеті електроніки та біотехнологій Львівського національного університету імені Івана Франка.
Я тобі пропоную з таким ще зараз азартом запросити усіх бажаючих на дійство, яке буде одинадцятого-дванадцятого грудня, і сказати, де це буде.
Любі друзі, одинадцятого-дванадцятого грудня всіх запрошую на півфінали відкритої міжрегіональної ліги КВН Європа, які відбудуться в Палаці учнівської молоді імені Євгена Петрушевича на площі Петрушевича о вісімнадцятій нуль нуль. Гості гри Банда Дізель.
Володимир Андрієв, капітан команди ка ве ен «Єталон», та Віталій Новосад, директор відкритої міжрегіональної ліги ка ве ен Європа. Я вам дякую за розмову.
Ми також дякуємо.
Сподіваюся, що на
Я також дякую.
Всім хорошого настрою.
ка ве ені буде цікаво, треба буде прийти подивитися, як ви працюєте.
Всім гарної п'ятниці.
А я з вами прощаюся. Нагадаю, що в цій студії працювала я, Інна Павлючик, та весь творчий колектив програми «Вже ранок». Як завжди кажу, будьте здоровими та мудрими.